Ребята, война началась.
тридцять п'ять-сорок машин пригнали. Стоянка була, то, звісно, літало добре. Нас заправили, і ми колоною поїхали через Білу Церкву. Потрібно було максимально більше машин вивезти звідти, тому що невідомо, що і як було.
Оце перед вами ті автомобілі, які наші водії погодились поїхати і під обстрілами вивезти ці автомобілі, які зараз служать нам, нашим пацієнтам.
В темні часи добре видно світлих людей. Саме на таких і тримається цей світ, такий суперечливий і прекрасний водночас. У героїв нашої сьогоднішньої історії багато у ньому роботи. Нині, як і в усі часи, доводиться працювати над виправленням чужих помилок. Хоча буває всіляко. Але про все по черзі. Екстренка. Направду, тут працюють шалені та відважні люди. Інші не витримують.
Стаж у мене вже, та, чималий, майже трудова книжка закінчилася. Я пішов на роботу шістнадцять років, ну майже сімнадцять вже було тоді. В першу міську лікарню, операційно-перев'язочний блок, санітаром. О, там рік робив, потім два роки в онкодиспансері в оперблоці. Після того ще два роки в психлікарні в гострому відділенні психіатричному, жіночому. Потім рік в приватній клініці і тут вже ось два роки. Поки тут найкраще місце роботи.
Щомісяця у Назара по сімнадцять-дев'ятнадцять нічних змін. Вдень працює хіба на вихідні, аби встигати на навчання в університеті. Крім того, кілька разів був на ротації в зоні бойових дій.
Їздив в складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Забезпечували медевак, важко поранених, реанімаційних вивозили, робота на стабі. От тут ми були фактично на першій лінії.
Евакуація. Практично з перших днів повномасштабного вторгнення медичні заклади Вінниччини почали приймати важко поранених оборонців.
дванадцятого березня двадцять другого року ми надаємо допомогу і нашим захисникам. Як правило, це пацієнти після першого, другого етапу надання медичної допомоги на нашому догоспітальному етапі евакуюються різними шляхами: залізничним транспортом, авіаційним, автотранспортом.
Напевно, всіх змінилася специфіка в зв'язку з війною, тому що кількість пацієнтів, по-перше, значно збільшилася. До нас потрапляють пацієнти в досить важкому стані, їх доставляють до нас по евакуації, якщо ми говоримо про військових, і вони відразу поступають до нас в реанімаційне відділення.
Серед ем, всіх ушкоджених військових, які до нас поступають, основна складова – це ушкодження периферичної нервової системи внаслідок багатоуламкових осколкових попадань.
У нас в відділенні виконується в межах від п'ятнадцяти до вісімнадцяти операцій, і також після чотирьох годин інколи бувають ще ургентні операції. У нас зараз йде більше військових, якщо в процентному співвідношенні, то десь вісімдесят до двадцяти. Війна – це важкі зараз поранення важкі, вони з великими дефектами м'яких тканин, кісткових тканин, тобто пластичні операції зараз. Основний здобуток, який у нас зараз є, то що ми робимо.
Практично з усіх регіонів України везуть пацієнтів до центру термічної травми та пластичної хірургії.
На сьогодні у нас з'явилося дуже багато інших унікальних речей, які дозволяють максимально прискорити процес загоєння, зробити його максимально комфортним і для пацієнта, і для персоналу, зменшуючи кількість перев'язок.
Близько тридцяти тридцяти одного відсотку стан пацієнта на даний момент є важким. Зараз ми проводимо ранню некректомію і далі будемо закривати раньові дефекти спеціально підготовленою ксеношкірою.
Наскільки швидко тут ставлять на ноги після важких поранень, знають ці відважні оборонці, які вже готові повернутися на фронт, тому і просять не показувати їхніх облич. Максима поставили на ноги за два тижні.
Робили багато чого. Поранення, написано, були складні, шістдесят один відсоток опіків, але лікарі говорять, що я дуже швидко поправляюся.
Мені повезло, що я реально попав сюди. По опіках там ж перші дні нормально, а потім, ну, взагалі критичний стан у мене був. Я вже за два дні, коли сюди приїхав, то я вже ходив.
Творити дива наші медики вміють, бо саме цього від них щодень чекають пацієнти. І тут ніяк без реабілітації. Нині вона починається з реанімаційних відділень та операційних.
Зараз працюємо з правою верхньою кінцівкою пацієнта, а саме з дрібними суглобами кінцівки. Пацієнт не відчуває сильного болю, тому я можу більше згинати та розгинати і цим самим робити профілактику контрактур.
У них сьогодні багато роботи, бо багато поранених та скалічених війною.
Ми працюємо саме з важкими пацієнтами, це переважно черепно-мозкова травма, це пацієнти після перенесених інсультів, після черепно-мозкової травми, після інших операцій на спинному головному мозку. Ми один із семи закладів в Україні, які внесені в маршрут по спинно-мозковій травмі.
Приїхав сюди місяць назад, взагалі не ходив, геть даже, лежав. У мене травма голови, травма черепа. Виходили тут люди, спасибо таким. У мене і рука не піднімалася, навіть ліва частина взагалі не робила. Виходили, винянчили. Вже стою на своїх ногах. Я лежав двадцять вісім днів в комі.
Знадобилась реабілітація.
Ну, і моральна, і фізична, було бойове травмування, П Т С Р, працювали психологи, працювали лікарі, реабілітологи, зараз фізіотерапевти працюють.
І військових, і цивільних пацієнтів ставлять на ноги і в районних лікарнях. Історія кожного закарбовується в серце. Це Олексій Данилюк на псевдо «Еверест», відзначений головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним почесним нагрудним знаком «Хрест Військова честь». Боєць сто вісімнадцятої бригади нині вчиться ходити. Через високу ампутацію дається це йому непросто.
Робимо все на зміцнення м'язів всього тіла і відпрацьовуємо ходу, щоб він навчився ходити на протезі без допоміжних засобів.
Хоч далеко від зони бойових дій, але добряче відчули наслідки ворожої атаки на собі у Могилів-Подільській лікарні.
Ми стоїмо на місці колишньої технічної споруди, в яку прилетів шахед. Подія сталася першого червня о третій годині ночі у двадцять четвертому році. По техніці згорів реанімобіль по типу «Мерседес», згорів УАЗ, згоріла Нива і згорів ще один УАЗ.
Втім, українці таки дивовижна нація. Коли інші опускають руки, для нас це поштовх вперед. Три останніх роки на базі закладу виконують коронографії та стентування. Для цього мають все необхідне обладнання від Ш В Л до ангіографа. Наразі завершилася чергова операція.
Чудово!
Нам вдалося відновити кровообіг, було імплантовано стент-систему. Пацієнт почуває себе задовільно, так? Нічого не турбує. Під час операції теж ніяких ускладнень не було.
Сонечко, все добре?
Да. Добре. А скажи дякую. Молодець.
Будь ласка.
Це особлива мова. Її розуміють лише особливі люди. Коли діти не здужають, нічого в світі не миле. Тож, крім цього чарівного белькотіння, є ще благаючі погляди батьків та плач маленьких пацієнтів. Тут у кожного, навіть у завідувачки відділення, своя історія, чому обрали саме цю професію.
двадцять років тому я була своїм сином у ролі пацієнта в цьому відділенні. Я бачила це з іншої сторони, я розумію, як переживають батьки, як їм важко під час лікування.
Аби поставити їх на ноги, тут і вдень, і вночі працюють медики.
Обожнюю свою професію, я дуже люблю своїх діток. Своїх, чому називаю своїх? Тому що вони всі нам рідні.
Саме перше, що дитина поступає, огляд лікар оглянув, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, щоб оцінити ситуацію, що далі робити.
Дитині проводиться оперативне втручання з приводу пахової грижі. Це рутинне оперативне втручання для нашого відділення. Вони виконуються, якщо не щодня, то через день.
З перших днів повномасштабного вторгнення у Вінницькій дитячій обласній лікарні рятували дітей зі всієї України, в тому числі виконували і складні операції на серці.
Це операції, які супроводжувалися штучною зупинкою серця. Зупиняли серце хвилин на чотирнадцять-п'ятнадцять. Я асистував на цих операціях. Працювали ми плідно з квітня місяця по липень, здається, чи по серпень. На відкритому серці було проведено в районі п'ятнадцяти операцій і ендоваскулярно, тобто операції без розрізу через вену, десь порядка двадцяти п'яти. Операції тривали там по чотири, по п'ять годин. Бригада кардіохірургів і своїми пацієнтами, які повинні були оперуватись в інституті кардіохірургії Амосова, приїжджали сюди і у нас на базі нашої лікарні оперувались тут.
Надаємо реабілітацію дітям та дорослим з патологією опорно-рухового апарату та нервової системи.
Якщо коротко, це Липовецька обласна лікарня відновного лікування. І тут ми не зустріли жодної дитини із сумним виразом обличчя. Тут у всіх і завжди гарний настрій, і навіть у тих, кому через складні діагнози вкрай непросто.
Ми тут лікуємося, плаваємо, проходимо різні процедури, пінки, масажі.
Великий спектр процедур, ті, що її треба, ми всі, тут все є, ми все проходимо.
Супер, відпочиваю, називаю другими Мальдивами. Басейн, фізкультура, займаються, всі привітні, всі лагідні. Ми приїжджаємо дуже давно, з трьох років, зараз мені вісімнадцять.
Результати в нас такі, що дитина не мала упору на ножки до трьох років, не сама не сиділа. Зараз ми сидимо, зараз вона може пересуватися за допомогою пандуса, перейти з одного місця в інше.
Наступна інформація звучить не на правах реклами, а на прохання пацієнта дати йому слово.
Ця водолікарня дуже класна. Я раджу всім тут побувати хоча б один раз.
У кожного з них свої причини, чому обрали фах медика. Але це без перебільшень професія, в якій неможливо втриматись випадковим людям.
Це така професія, в якій треба постійно рости, але так як ти допомагаєш дітям, тебе це постійно стимулює йти далі, далі, далі і, і вчитися. Коли бачиш результат своєї роботи, це дуже сильно мотивує продовжувати далі.
За що люблю роботу? Та майже за все. Саме відчуття, коли ти робиш щось корисне, коли ти бачиш цей результат, це прям, ну, як мед на душу.
тридцять два роки.
Тут. З першого дня я не міняв роботу ні разу. Цікаво рятувати людей, цікаво бачити, як тих, кого привезли ледь живу, а потім ходять містом.
Я в дев'ятнадцять років прийшла в цю лікарню. Я тільки хотіла сюди. Тут найспецифічніша лікарня. Тут поступає весь профіль, який тільки є. Ти постійно розвиваєшся. Я тут знайшла себе.
Попри біль і війну, попри втрати та бомбардування, життя триває. Навіть в ці темні, непрості часи для нашої батьківщини на світ з'являються нові українці. Лише минулого року в пологових Вінниччини народилось понад вісім тисяч малюків.
Три роки ми працюємо в умовах повномасштабної війни, і є такі виклики, з якими ми думали, що ніколи не зможемо справитись. Але українці можуть все. Наші медики можуть все. Наші матусі можуть все. Перший крик дитини, перший її подих – це перемога. Це перемога над війною. Це окрилює, це дає можливість рухатись вперед, рухатись до перемоги.
У нас народився хлопчик, має незначні порушення в адаптації, тому ми надаємо допомогу. Допомога ефективна, тому дитинка покращується.
Добре. Чудово. Ім'я ще не придумали.
Я не медик і направду не знаю, що лікарі відчувають в такі миті. Але мені здається, що кожен раз, коли в цей світ приходить немовля, відкриваються небеса. І разом з маленьким янголям на якусь мить сходить Всевишній. І свідками того можуть бути лише обрані.